Всім привіт! До вашої уваги лот нижня білизна жіноча від торгової марки Yamamay. В лоті будуть присутні два вида боді такого кольору. Ззаді з вирізом. Можна регулювати бретельки. Знизу є кнопочки такі. Також бюстгальтер. Цей буде в одному варіанті, цей в декількох. Також такого типу боді. Тут металічна кісточка. Всього в лоті 16 одиниць товару. Вартість лоту 1370 гривень, собівартість одиниці 86 гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!